Матвія, перший розділ, з 18 по 21 вірш. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився ангел Господній у сні. З'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ми читаємо тут про те, що було перед народженням Ісуса Христа, і про те, що ангел Божий з'явився Йосипу і сказав йому, як назвати того, хто народиться від Марії. На вірш 21 я б хотів, щоб ми звернули увагу. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Божий син, коли прийшов в цей світ, повинен був бути названий Ісусом. І ми тут бачимо і в примітках, і, звичайно, зрозуміло, ім'я Ісус має своє значення. Ісус означає Спаситель. І саме тому таке ім'я дане Божому Сину, коли Він прийшов в цей світ. Спаситель. І в той час ізраїльський народ очікував Спасителя, очікував Месію. Вони очікували того, хто визволить їх, спасе їх, спасе від окупації, спасе від Римської імперії, визволить їх з того рабства, в якому вони перебували, коли вони були під Римською імперією. Вони чекали Спасителя. Вони чекали, щоб Спаситель прийшов. Але ми читаємо в цьому вірші 21-му: «Ти даси йому ймення Ісус, не тому, що Він спасе людей своїх від Римської імперії, Не тому, що Він їх визволить від них. Ми читаємо, чому Він буде Спасителем. Бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. І в більшості людей очікування того Спасителя, вони не сходилися з тим Спасителем, який прийшов спасти їх від їхніх гріхів. Очікуючи того військового начальника, їхні очікування не сходилися з тим Спасителем, який прийшов спасти їх від їхніх гріхів. І я думаю, сьогодні кожен з нас, і якщо ми прийшли на це зібрання слухати з Божого Слова, ми маємо якісь очікування від Спасителя. Ми маємо якісь бажання до Спасителя. І люди так часто приходять до Спасителя в складних ситуаціях, в важких обставинах, коли щось іде не так, люди так часто йдуть до Спасителя, щоб він спас від тої ситуації, від іншої, дав вирішення цього чи іншого. Але за вирішенням цих тимчасових проблем, як страшно, якщо ми пропустимо найважливішу проблему, для якої він прийшов – спасти людей своїх від їхніх гріхів. Ми подивимося на кількох з Нового Завіту, хто приходив до Ісуса. Луки 12 розділ. Луки 12 розділ, вірш 13 і 14 і 15. І озвався до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною». А він відказав йому: «Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника?» І промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». Ми читаємо про чоловіка, який прийшов до Ісуса, бо в нього була проблема. Йому треба було вирішення цієї проблеми. Причина, по якій він приходить до Ісуса. І озвався до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною». З його прохання зрозуміло, чого потребував він, чого він очікував від Ісуса.
Скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. В цього чоловіка були проблеми з братом. В цього чоловіка були проблеми з спадщиною. І це його причина приходу до Ісуса. Учителю, скажи братові моєму, щоб поділився зі мною спадщиною. Це його причина приходу до Ісуса. І зрозуміло, звичайно, нормальна проблема, яку добре було б вирішити. Зрозуміла проблема. Проблема в сім'ї, проблема з фінансова. Вірш 14 Господь Ісус говорить, а Він відказав йому: чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю чи за подільника? Господь Ісус дає одразу зрозуміти цьому чоловікові, Він не для цього прийшов. Він не прийшов в цей світ вирішувати сімейні проблеми. Чи Господь Ісус може вирішити сімейні проблеми? Звичайно. Не для цього Він прийшов в цей світ. Чи Господь Ісус прийшов вирішувати фінансові проблеми? Він дає зрозуміти, не для цього Він прийшов в цей світ. А Він відказав йому: чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника. Знову ж таки, чи міг Господь Ісус допомогти цьому чоловікові в тій сімейній проблемі, в тій фінансовій проблемі? Звичайно. Але Господь Ісус дає чітко зрозуміти, не для цього Він прийшов в цей світ. Бо, як ми читали в Матвія, Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. От для чого Він прийшов. Не для вирішення наших тимчасових проблем, для вирішення вічної проблеми. Бо знову ж таки, ми можемо бути як цей чоловік, маючи свої тимчасові проблеми, приходячи з ними до Господа, не побачити ту основну проблему, проблему вічності, для якої Він прийшов, спасти людей своїх від їхніх гріхів. І промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтка його. Це історія для нас з вами тут записана. Коли Господь Ісус говорить, життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його, Він дає зрозуміти, ці речі закінчаться. Прийде один день, коли всі наші сімейні проблеми, всі наші фінансові проблеми, абсолютно всі наші проблеми 100% закінчаться. 100% будуть вирішені. І в день нашої зустрічі з Ним, з Богом, буде важливо одне, чи ми потурбувались про нашу найбільшу проблему, для якої Він прийшов в цей світ.
Спасти людей своїх від їхніх гріхів. І знову ж таки, Він потурбувався про цю проблему. Коли Він пішов на Голгофу, Він потурбувався про цю проблему. Коли Він був розіпнутий за наші гріхи, ради наших гріхів, коли Він там помер на Голгофі, Він потурбувався про проблему наших гріхів. Коли Він був похований і воскрес на третій день, коли перед тим Він сказав: «Звершилось», заплативши повну ціну, коли Він після того всього воскрес, Він потурбувався про те, щоб ми спаслись від своїх гріхів. Але знову ж таки, якщо ці наші тимчасові речі засліплять нашу найбільшу вічну проблему. Луки, 17 розділ, з вірша 11 по 14. І сталося, коли він йшов до Єрусалима та проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть, покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистили. Читаємо про інших людей, які також приходять до Господа Ісуса з проблемою. Хворі люди. Не було в них фінансових, можливо, проблем. Можливо, були. Можливо, в них були сімейні проблеми, можливо, не були. Але вони приходять до Господа Ісуса з іншою проблемою – з хворобою. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Цим людям не все рівно було ні на свою проблему, їм не все рівно було на Господа Ісуса Христа. Вони кричали до Нього: «Ісусе, змилуйся над нами». Вони знали, що Він може їм допомогти. І на відміну від того чоловіка, про якого ми читали попередньо, цим людям Господь Ісус допоміг. І побачивши їх, Він промовив до них: «Підіть, покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Він дав їм то, за чим вони прийшли. Вони хотіли бути зціленими, вони приходять до Господа Ісуса, і Він дає їм це зцілення. Хворі люди стають здоровими людьми.
Один же з них, як побачив з 15 до 19, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось? А 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і іди, твоя віра спасла тебе. Після того, як цих 10 людей з 10 отримують очищення, тільки один в кінці з цієї історії, тільки один з тих 10, які очистились, які отримали від Христа то, чого вони хотіли, чує його слова: «Твоя віра спасла тебе». Для тих людей, які так взивали до Христа, змилуйся над нами, Ісусе, наставнику, прийшли до Нього своєю проблемою. Він лишився просто як їх лікар, просто як той, хто дав їм зцілення, ніколи не більше. Ці люди отримали від Господа Ісуса зцілення, лишились в своїх гріхах. І якщо вони більше ніколи вірою не прийшли до Нього, зараз, після того, як вони були ним зцілені, вони проводять свою вічність в вічному засудженні. Бо все, що їх цікавило від Нього, їхнє фізичне очищення, вирішення їхнього тимчасового становища, ніколи нічого більшого. І, на жаль, так часто можна чути, що Ісус когось спас, бо Він там когось зцілив, когось вздоровив, вирішив якусь ситуацію. Нічого з цього не є Божим спасінням. Коли Бог проявляє до нас добрість, вирішуючи наші тимчасові проблеми, це не є ніяким спасінням, це не є прощенням гріхів. Щоб мати це прощення, нам треба прийти до Нього за ним, за цим спасінням від наших гріхів. Ще раз вірш 15 і 16. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. З того, як вертається це один до Господа Ісуса, можна точно розуміти, Божий Син був для нього не просто лікарем, не просто тим, хто зцілив його. Він падає, припав він обличчям до ніг його, складав дяку йому, гучним голосом славив Бога. Для нього Ісус став значно більше, ніж просто тим, хто зцілив його.
ніж просто тим, хто вирішив його щось тимчасове. І в кінці він чує від нього: твоя віра спасла тебе. Знову ж таки, треба прийти до нього за вирішенням вічної проблеми, за тим спасінням, яке він прийшов дати в цей світ. Прийшов, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Бо прийде один день, і 100% всі наші проблеми з здоров'ям закінчаться. Абсолютно всі проблеми будуть вирішені, в тому числі проблема здоров'я. В день нашої смерті всі проблеми назавжди будуть точно вирішені в кожного з нас. Важливо буде тільки одне, чи ми попіклувались про вічну проблему, про проблему наших гріхів. Ще одне місце ми подивимося також Луки, розділ 23. З вірша 39 по вірш 43. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Коли Господь Ісус був розіпнутий на тому хресті, як ми всі знаємо, з одної сторони був розіпнутий один розбійник, з іншої сторони був розіпнутий інший розбійник. І Божий Син висів посередині між цими двома розбійниками. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його й говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Цей розбійник, про якого ми читаємо, він навіть помираючи, навіть перед самою смертю своєю, він далі не бачив, наскільки потребує спасіння від своїх гріхів. Він хотів тут якогось спасіння. Він казав Христу: спаси себе й нас. Але, напевно, коли ті інші люди кричали Христу на хресті: зніми себе з хреста, він думав: о, може, це зніме нас з хреста. Він далі думав про своє тимчасове, ніколи не подумавши про ту вічну проблему, навіть перед своєю смертю, коли він помирав там на хресті, коли Божий Син був так близько до нього, коли він міг звернутися до нього за прощенням гріхів, щоб він спас його від його гріхів. І він не зробив цього. Маючи той шанс, скоріш за все, цей чоловік зараз проводить свою вічність у вічному засудженні, бо не побачив свою найбільшу проблему. Не проблему тимчасову, вічну не побачив. Напевно, він добре бачив свої тимчасові проблеми, якщо він був розбійником. Ніколи не побачив вічну проблему, проблему своїх гріхів, для якої Христос прийшов в цей світ. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Цей розбійник, який був по іншу сторону від Божого Сина, в останній момент свого життя зрозумів, пора потурбуватись про вічну проблему. Не у всіх буває такий шанс, як в нього. Ми не знаємо, що завтра принесе. Сьогодні цей найкращий час потурбуватись про свою вічну проблему, про проблему тих гріхів, які свідчать проти нас, про проблему тих гріхів, для спасіння від яких прийшов Божий Син. Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Все, чого ми потребуємо зробити, як цей чоловік, визнати, по справедливості за свої гріхи ми повинні бути засуджені. По Божій справедливості ми повинні бути засуджені. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Визнати свою провину перед Ним і довіритись Йому. Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Через те, що Господь потурбувався тоді на хресті про ту проблему, все, чого ми потребуємо, зробити те, що зробив цей розбійник. Визнати свою провину і довірити свою душу для спасіння від своїх гріхів. Тому, хто там помирав на хресті, тому, хто є сьогодні живий Спаситель і спасає всіх людей, які вірують в нього.
Знову ж таки, всі наші тимчасові проблеми 100% в один день будуть вирішені. 100% прийде день, коли ні про що не треба буде вже хвилюватися. Абсолютно ні про що. Про ті всі речі, які були такі важливі тут, в той день, вони стануть абсолютно неважливі. Буде важливо одне, чи ви попіклувались про ту вічну проблему, про свою потребу в спасінні від ваших гріхів. Він попіклувався про це. Прийдіть до нього. Нехай Господь допоможе. Амінь.